Привіт, друзі! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вчитися складати тексти і працювати з картою погоди. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть число, класна робота. Перед вами карта погоди. Умовні знаки і пояснення до карти, плану, малюнка називаються легенда. Розглянемо легенду карти погоди. Ясно умовно позначають сонечком, хмарно – хмарками, мінлива хмарність – сонечко за хмарками, слабкий сніг – хмарка з однією сніжинкою, сильний сніг – хмарка з двома сніжинками, дощ – хмарка з крапельками. І ще на карті позначають температуру повітря ось так. Червоним кольором температуру вдень, синім – вночі. Читаємо так. Вдень від одного градуса морозу до одного градуса тепла, вночі мінус один плюс один. Уважно подивись на карту погоди. Треба встановити істинне чи хибне твердження і записати в рядок відповіді, позначаючи цифрою номер питання і поруч скорочено, якщо істина – іст, якщо хибно – буква Х. На карті показано прогноз на дванадцяте лютого. один. Хибне. У Львові дощ. два. Хибне. Над Полтавою безхмарне небо. Ось Полтава, безхмарне небо. три. Хибне. чотири. На мешканців Івано-Франківська чекає сильний сніг. Ось у нас місто Івано-Франківськ, ось хмарка з двома сніжинками. чотири. Істинне. П'яте питання. У Рівному нічна температура мінус чотири, мінус шість градусів. Ось Рівне. Температура мінус чотири, мінус шість. П'яте питання. Істинне. У Сумах холодніше, ніж у Чернігові. Суми мінус чотири, мінус шість. Чернігів мінус три, мінус п'ять. Отже, шосте питання істинне. Сьоме питання. У Києві мінлива хмарність. Восьме. У Луцьку денна температура буде така сама, як і нічна.
А тепер давайте пригадаємо, які існують типи текстів. Текст-розповідь, коли ми розказуємо про якісь події. Можна задати до тексту запитання, що сталося або відбулося. Текст-опис – це яким є предмет чи особа, описані в тексті. Загальне запитання, що можна задати – який? Текст міркування, коли щось доводиться або заперечується. Чому можна поставити запитання до такого тексту? Воно складається з твердження, доведення і висновку. Ця інформація, діти, потрібна для того, щоб складати різні типи текстів. Отже, послухайте текст і визначте, даний текст – опис, розповідь чи міркування. Погода мінлива. Її прогнозують на кілька днів. Тому метеорологи складають карту погоди. Вчені збирають дані з метеостанцій. Супутники з космосу фотографують Землю. Інформацію обробляють комп'ютери. Отже, це текст міркування. Поставте відео на паузу і спишіть даний текст до себе в зошити. Вчимося складати текст з опорними словами. Влітку погода. Складіть за цими словами речення. Влітку чудова погода. Зробили абзац, запишіть речення. Складаємо наступне речення. Із слів небо, прозоре, чисте. Небо чисте і прозоре. Запишіть речення. Весело сонечко. Весело світить апельсинове сонечко. Записуємо речення в зошити. Навколо рясніє барви. Навколо все рясніє яскравими барвами. Отже, у нас вийшов текст. Влітку чудова погода. Небо чисте і прозоре, весело світить апельсинове сонечко. Навколо все рясніє яскравими барвами. Цей текст – опис. Доповніть речення. Світить сонечко. Зробіть абзац, запишіть речення.
Наступне. Тане сніг. Списуємо речення. На річці тріснув лід. Звірі й птахи радіють, бо прийшла весна. Світить сонечко, тане сніг. На річці тріснув лід. Звірі й птахи радіють, бо прийшла весна. Який це текст? Текст – розповідь. Ми вчилися працювати з картою погоди, складати тексти різних типів. Як ти можеш оцінити свої знання з теми? Добре знаю, орієнтуюся в темі, поки що знаю мало. Дякую за увагу. До зустрічі!